От. Фортеці он там. Місцевий голуб сидить. На нас дивиться уважно. От, сидить. Охоронець цього місця. Дух місцевий, бачите, сидить. Уважно на нас дивиться. А ми гуляємо його територією, оглядаємо споруди замку. Кіннота стояла, тому треба сіно, вози треба, це все підвозити. Так, ось таке подвір'я з колодязями. Вода збиралася. Ми бачимо, наскільки глибоко. Тут зайшли аж такий куточок. Слушай, одійди оттуда, я тебе прошу. Одійди оттуда, я тебе прошу, синок. Я також. Я також, але безпечні.